вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Військові сто першої окремої бригади та восьмого окремого полку потрапили у засідку і полон. Про це заявили у Міноборони. Сталося це неподалік Дебальцевського плацдарму. Українці прийняли бій, але після закінчення боєприпасів та знищення їхнього бронетранспортера їх таки захопили бойовики. За інформацією Генштабу, один із військових тяжко травмований. Водночас про кількість захоплених українців в Міноборони нічого не кажуть. Хоча спростовують інформацію російських ЗМІ про нібито взятих у полон сто двадцять українських військових. За добу в зоні АТО загинули п'ятеро українських військових і ще дев'ятеро були травмовані. Сили АТО відбили двадцять одну ворожу атаку. Найгарячіше зараз у Дебальцевому, власне, про події там розкаже Вікторія Тищук.
Бойовики захопили частину Дебальцевого, повідомляють у Міноборони. Тільки з градів по місту били понад двадцять разів. Увесь день у Дебальцевому запеклі вуличні бої. Ворог атакує українські позиції штурмовими групами. За підтримки артилерії та бронетехніки сили АТО відповідають і стримують агресію.
Наразі на околицях міста йдуть жорстокі бої. Є бойові сутички в районі залізничного вокзалу, але наші військові свої позиції утримують і вони мають повне право відкривати вогонь у відповідь і утримувати ті позиції, які вони утримували вже кілька місяців поспіль.
Самі бійці запевняють, вони контролюють трасу життя Артемівськ, Дебальцеве та село Логвинове на ній. Зараз військові зачищають населений пункт від бойовиків.
Есть некоторые, некоторые районы этого села, которые еще под контролем боевиков. Сейчас идет зачистка, работа по целям идет. Так что, я думаю, в течение ближайшего времени мы будем полностью контролировать Логвиново.
У Дебальцевому досі залишаються сотні мирних жителів. Вони ховаються у підвалах порожніх будинків. Волонтери заявляють, прорватися до міста зараз неможливо. Мирним допомагають лише військові.
У місто вже шостий день не проїхати. Неможливо доставити воду, продукти та медикаменти. Траса Артемівськ-Дебальцеве практично порожня. За селом Луганське ближче до Артемівська по усій дорозі сліди від артобстрілів.
Тільки миру, нічого мені не треба. Я й ту війну перебула. І тепер мені, мені вісімдесят три.
Окрім Дебальцевого, бойовики обстрілюють сусідні селища. Біля Світлодарська бойовики пошкодили газопровід. Очевидці розповіли, у нього влучив великокаліберний снаряд.
Окрім того, ворог обстрілював Міус, Санжарівку та Фащівку. Вікторія Тищук, ТВі.
Бойовики порушують мінські угоди, про це нагадує адміністрація президента. Звідти уже звернулися до країн-учасників переговорів у Мінську, країн Є С і НАТО з вимогою відреагувати на дії сепаратистів. На Банковій наголошують, місія О Б С Є готова виїхати до Дебальцевого, однак терористи заявляють, що експертів туди не пустять.
Руйнується надія на мир, і такий розвиток подій призводить до подальшої ескалації і, очевидно, повернення до іншого сценарію. Ставшись перемир'ям та початком відведення важкої техніки, бойовики при підтримці Росії хочуть, по суті, оточити Дебальцево і таким чином руйнують всі можливості подальшого процесу виконання цих домовленостей.
В Україні вже понад мільйон вимушених переселенців. Такі дані озвучили в Де Ес Ен Ес. Це біженці із Криму і зі сходу України. Одну з таких родин сьогодні приймали у Київраді. Багатодітна, багатодітна сім'я з Вуглегірська прийшла прямо на сесію.
Как тебя зовут, громко говори.
Павлик.
Сколько тебе лет?
Пять.
А ты с какого города?
Сгулёс.
З Вуглегірська, який безжально обстрілюють бойовики, багатодітна родина Новосельцевих вимушена була тікати. Павлик разом із чотирма братиками та сестричками нині мешкає в столиці. А його мама, не стримуючи сліз, розповідає, як снаряди терористів влучили в їхній будинок.
Дом разрушился. Один упал снаряд на нашу улицу между домами где-то, и второй вот это к нам, и третий. И потом начался очень жестокий такой обстрел, очень жестокий.
Коли перший снаряд влучив у житло, чоловік Олени накрив тілом найменшу дитину, але врятувати сина не зумів. Загинули разом. Олена отримала осколкові поранення.
Меня только недавно с больницы вы- выписали, у меня три осколка, еще два оставили, потому что, говорят, э, там находится какой-то жизненно важный сосуд, что лучше их не трогать.
Поки родина Новосельцевих живе в благодійному центрі, але його приміщення переповнені, переселенців уже нікуди селити.
У меня больше двух с половиной тысяч заявок людей, которых нужно расселить. Вот это проблема. Мои квадраты, которые там около шести тысяч квадратов было, они все заняты людьми.
Тож біженці зі Сходу прийшли до депутатів Київради, аби ті виділили квадратні метри і розселили їхні родини. І столичні обранці вже навіть знайшли для них помешкання.
Я дал конкретно вот еще дополнительно два адреса. Набережно-Луговая и Никольско-Слободская, два. В одно, в одном помещении Миспалова не пользуется э, четыреста пятьдесят квадратных метров.
Второй садик отключен от, от отопления. Вполне помещения, которые могут быть пригодны для жилья.
Та цих помешкань замало, та їх ще треба переобладнати. Мер Віталій Кличко пояснює, вільні квадратні метри у столиці знайти дуже важко.
У нас е, велике перевантаження міста Києва тими людьми, які переселенці, офіційні та неофіційні. Будемо відвертими, приміщень вільних у нас в Києві дуже тяжко, з ними.
Утім, родині Новосельцевих обіцяє допомогти знайти житло. Олена Бондаренко, Антон Квітень, ТВі.
Указ про терміни призову та звільнення у запас підписав президент. Згідно з документом, на строкову службу українців призовуть у квітні-травні та у жовтні-листопаді. Це будуть чоловіки віком від двадцяти до двадцяти семи років, які не мають права на звільнення або ж відстрочку. І нагадаю, що від завтра в Україні почнеться демобілізація. Строковики, які відслужили повний рік, підуть у запас. Під цю хвилю потрапляють ті, хто був мобілізований указом Турчинова торік у березні. ес бе у затримала у зоні АТО п'ятьох поплічників терористів. Серед них двоє місцевих. Вони передавали бойовикам інформацію про місця дислокації українських військових. Крім того, допомагали планувати засідки та коригували артвогонь по українських позиціях. Ще троє за завданням ватажків бандформувань збирали дані про розташування та передислокацію підрозділів сил АТО. Росія готує новий п'ятнадцятий гумконвой. Про це заявив міністр надзвичайних ситуацій Росії Володимир Пучков. Він додав, що така допомога Москви здійснюється з дотриманням норм міжнародного права. Це попри те, що українські прикордонники і Червоний Хрест не мають змоги повноцінно перевірити вантажі з Росії. А щоразу після ввезення так званих гумконвоїв терористи посилюють обстріли і напади на українські позиції. Корупція у Держприкордонслужбі. Новий голова Віктор Назаренко звинуватив у зловживаннях попередників. У результаті аудиту оборудки показали на шість мільйонів гривень. Від корупціонерів вже очистили керівний склад, зі служби звільнили двадцяти двох генералів, а загалом понад дві сотні прикордонників назавжди попрощалися з шевронами.
Встановлено низку порушень, зокрема в роботі керівництва і посадових осіб управління будівництва та інвестицій на загальну суму більше шести мільйонів гривень, при освоєнні міжнародної гуманітарної допомоги в Центральному клінічному госпіталі, при проведенні тендеру і закупівлі медпрепаратів. Із шістдесяти п'яти генералів, які були в Державній прикордонній службі, на сьогодні залишилось тридцять три.
Витоку інформації з пунктів пропуску більше не буде. За словами головного військового прокурора Анатолія Матіоса, дані з кордонів України просочувалися в Росію через лазівки у спільному програмному забезпеченні. Тепер програми писатимуть вітчизняні розробники, а фінансуватиме їх Америка.
Наразі цю систему зламано. Припинено фінансування поточне російських афільованих структур.
Знайдено львівське підприємства на даний момент і надані пропозиції в інші регіони України, де має, де є технологічна база для, до залучення до цієї програми, і е, фактично підтверджено наміри і е, бажання про фінансування дальш, дальшого розвитку цих всіх систем з боку американської сторони.
Українські сапери отримали п'ятдесят новітніх міношукачів. Їх подарував уряд Німеччини. Обладнання має сприяти знешкодженню ворожих пасток на територіях, які вже вільні від терористів, адже тікаючи терористи заміновують усе, що можуть, зокрема і дитячі майданчики.
Протипіхотні міни, розтяжки, саморобна вибухівка, навіть протитанкові фугаси. Терористи, тікаючи від українських військ, залишають сотні пасток для мирних жителів. Замінованою виявилася ледь не вся важлива інфраструктура. Та найстрашніше, бойовики ставлять під удар навіть малечу. Ось на цих фотографіях видно, вибухівку маскували під іграшки, книги, цукерки та залишали на дитячих майданчиках.
Ну, дуже часто наші піротехніки також знешкоджують і протипіхотні міни, які заборонені всіма конвенціями, і також пристроями дистанційного мінування, тобто смерчами встановлюються касетними елементами, мінуються території, де постійно перебувають, перебуває мирне населення. І це становить дуже велику проблему.
Аби допомогти впоратися із загрозами, Німеччина передала Україні п'ятдесят новітніх міношукачів. Їх загальна вартість понад сто тисяч євро. Прилади здатні виявити навіть невеличку вибухівку на глибині до одного метра. Рятувальники кажуть, допомога стане у нагоді, адже їм часто доводиться користуватися ще радянськими металодетекторами.
Дуже чутливий, що дозволяє знаходити вибухонебезпечні предмети з малим вмістом металу. Він є пило- та вологозахищений, ергономічний в роботі, і зручний, транспортабельний і дуже простий. Він дозволяє працювати в різних типах ґрунтів і реагує як на чорний, так і кольоровий метал.
Посол Німеччини Крістоф Вайль розповідає, допомогти вирішили, коли побачили шокуючий арсенал пасток бойовиків.
Знаходились отакі розтяжки, вони були встановлені у сквер.
Європейським партнерам передали ось такі документи із сотнями прикладів вибухівки.
Тут ви бачите якраз саме цей
Напередодні німці уже передавали гуманітарку для біженців, обіцяють допомагати і надалі.
Ми солідарні з Україною. Ви всі знаєте, яких зусиль доклала Німеччина для досягнення мінських домовленостей. Але наша солідарність ще й реалізується на практиці. Сподіваюся, завдяки цим приладам нам вдасться відвернути біду.
Від початку АТО саперам уже вдалося знешкодити понад тридцять дві тисячі вибухонебезпечних предметів. Таким чином розмінували уже понад тисячу об'єктів. Але роботи вистачає, адже окрім мін на звільнених територіях залишаються ще й залишки сотень снарядів.
Це в першу чергу е, ті е, об'єкти інфраструктури, без яких неможлива е, життєдіяльність. Е, Це м, е, Об'єкти енергопостачання, газопостачання, теплопостачання, які, на превеликий жаль, терористи тотально замінують.
Уже невдовзі ці міношукачі відправлять у зону АТО. Там вони допоможуть врятувати не одне життя. Андрій Засаднюк, Віталій Колот, ТВі.
Кабмін підготував зміни до держбюджету на вимогу ем ве еф. Розглянути їх депутати планують на засіданні двадцять шостого лютого. За останніми даними, пропонується збільшити доходи і видатки бюджету на двадцять два і тридцять п'ять мільярдів гривень через інфляцію та девальвацію. Обговорювали зміни до кошторису країни за зачиненими дверима за участі урядовців, лідерів фракцій та комітетів.
Нам потрібно від сьогодні дуже серйозно і системно над цим документом працювати, щоб він був якісно підготовлений для розгляду попередньо, як я сказав, двадцять шостого лютого.
Цим законопроектом, який поданий до парламенту, пропонується на п'ятнадцять відсотків знизити пенсії всім працюючим пенсіонерам.
Європейський банк реконструкції та розвитку фінансуватиме реформи в Україні. Сторони підписали меморандум на півтора мільйона євро. Гроші підуть на створення проектного офісу. Там працюватимуть тридцять фахівців. Вони мудруватимуть, як змінити державу на краще. Свої напрацювання вноситимуть на розгляд уряду і парламенту.
С этого момента, конечно, нужна более дисциплинированная координация всех реформ. Нужна координация между разными ветвями власти, между нашими международными партнерами, между активистами.
Дуже радий з того, що в нас з'являється ресурс. В нас закінчилися подачі заявок щодо голови проектного офісу. Ми зараз будемо проходити фіналізацію. У нас понад вісімдесят, сто двадцять, я прошу, да? У нас сто двадцять заявок, на, щоб очолити цей офіс.
За підтримкою ООН звернувся президент Єгипту. Він просить ввести у Лівію миротворчі війська. Така заява викликана загостренням ситуації у Тріполі. Минулого тижня там стратили єгипетських християн, а напередодні тамтешні бойовики заявили, що усі єгиптяни до середи мають покинути Лівію, інакше їх теж стратять.
Жінки у чорних хіджабах і чоловіки, які не соромляться сліз. Усі вони прийшли на похорон двадцяти одного християнина, яких стратили лівійські ісламісти. Родичі у розпачі та вимагають від влади справедливої відплати убивцям.
Ми підтримуємо нашого президента і готові голосувати за нього знову і знову. Однак він має помститися за нас. Кров наших рідних не повинна пролитися замарне.
двадцять одного єгиптянина християн за віросповіданням стратили бойовики з угруповання «Ісламська держава». Відеодоказ згодом виклали в інтернет самі терористи. Уряд Єгипту вже пообіцяв родичам загиблих пожиттєву пенсію у сто шістдесят доларів на місяць та безкоштовне медичне страхування. Президент на такі дії ісламістів відреагував доволі жорстко. У понеділок вранці єгипетські В П С завдали ударів по тренувальних таборах бойовиків у Лівії. Знищено десятки ісламістів. Натомість самопроголошена влада у Тріполі каже про жертви серед мирного населення. Перевірити достовірність цих фактів через напружену ситуацію всередині країни неможливо.
Єгипетські ракети убили сімох людей. Більшість із них – це жінки та діти. Десятки отримали поранення, зруйновано безліч будівель, пошкоджено інфраструктуру.
Після завданих авіаударів терористи висунули ультиматум усім єгиптянам, які перебувають на території Лівії. За сорок вісім годин вони мають забратися з країни, інакше їм загрожує смерть. Термін спливає уже у середу ввечері. Тим часом у Європи з'явився іще один привід для стурбованості. Головний дипломат Є С Федеріка Могеріні висловила співчуття з приводу загибелі єгипетських громадян та занепокоєність зростаючим насильством у регіоні.
Є С солідарний з народом і урядом Єгипту. Я висловлюю свої найщиріші співчуття сім'ям і друзям убитих терористами у Лівії.
Франція погодилася продати Єгипту двадцять чотири винищувачі «Рафаль». Це уперше в історії, коли Париж продає літаки нового покоління чотири плюс за кордон. Єгипетська сторона також отримає багатоцільовий фрегат «Фрім» та ракети малої і середньої дальності. Сума контракту понад п'ять мільярдів євро. Президент Єгипту намагався переконати міжнародну спільноту у тому, що їхня проблема може загрожувати безпеці усього світу.
عام ليس هناك خيار آخر. مع الوضع في الاعتبار أهمية الشعب الليبي،
І тому просить О О Н ухвалити резолюцію щодо Лівії та ввести туди миротворчі війська.
الوضع في الاعتبار أهمية الشعب الليبي يكون راضي عن ده، والحكومة الليبية راضية عن ده، وتستدعينا للعمل على بسط الاستقرار والأمن في ليبيا بالتعاون معهم.
Те, що відбувається у Лівії, може перетворити цю країну на таку, що загрожуватиме усьому регіону та Європі включно. Ми вважаємо, що лівійський народ нині опинився у полоні військових екстремістів.
Нині у Лівії фактично дві влади – визнаний у світі парламент, що засідає у місті Торбуці на сході країни, а також самопроголошений національний конгрес, який незаконно узурпував владу та збирається у Тріполі. Також на території Лівії діють численні збройні формування, включаючи радикальних ісламістів. Частина з них присягнула на вірність угрупованню «Ісламська держава», яка контролює значні території в Сирії та Іраку і влаштовує показові страти заручників. Легітимна влада Лівії вже неодноразово просила Радбез О О Н скасувати міжнародне ембарго на поставки зброї, щоб допомогти їй повернути контроль над країною. Утім, в О О Н знімати обмеження поки не збираються. Марія Клюк, ТВі.
Понад шістсот мігрантів врятували біля берегів Сицилії. Переважно це вихідці з Сирії, які тікають з батьківщини через війну. Нині їх уже доправили у медзаклади та міграційні центри. Берегова охорона Італії часто ловить у водах судна з нелегалами, однак нерідко спроба перетнути кордон закінчується трагічно. Кораблі, які використовують мігранти, старі та несправні. До того ж, на них збирається надто багато людей. Торік під час спроб перетнути море загинули більш як три з половиною тисячі людей. Купити Кремль за тридцять рублів. На сайті Держзакупівлі Росії з'явилося оголошення про продаж головної окраси Москви – Кремля. В оголошенні точна площа будівлі, рік зведення, а також інформація про тимчасового мешканця, тобто Путіна. Той, до речі, зобов'язується виїхати з будівлі протягом місяця після продажу. Стартова ціна тридцять рублів, а крок аукціону усього два рублі. Усі виручені гроші обіцяють передати на потреби Новоросії. Пізніше це оголошення назвали диверсією. Відзавтра у Києві подорожчає хліб. Ціни піднімає найбільший виробник «Київхліб». Пояснює тим, що за борошно, цукор, електрику і газ доводиться платити більше. Відтак вироби підскочать у ціні, у ціні на дванадцять відсотків. Але і того, кажуть, бракуватиме, щоби перекрити витрати. Тож не впевнені, що це подорожчання останнє. Отже, від завтра нарізний батон коштуватиме п'ять тридцять чотири, хліб український шість дев'яносто, пшеничний п'ять гривень та шістдесят чотири копійки. Влада міста каже, це комерція і вплинути не, не може. Водночас у мерії обіцяють відкрити у столиці двісті хлібних кіосків, де торгуватимуть продуктом за нижчими цінами. Київрада просить владу заборонити продаж пива, спиртного і цигарок біля шкіл і садочків. Торгувати цими товарами пропонують не ближче, ніж за двісті метрів від освітніх закладів. Таке звернення до президента, уряду і парламенту ухвалили вісімдесят п'ять столичних обранців. Також вони пропонують Верховній Раді заборонити продаж цих товарів у мафах. Суд заборонив скандальну забудову на Батиєвій горі у Києві. На неї скаржилися місцеві мешканці. Вони переконані, через нову споруду їхні будинки буде знищено, бо місцевість зсуву небезпечна. Забудовник і далі наполягає, роботи законні та нікому не загрожують. Тому ще сподіваються на реванш в інших судах.
У холі Київського апеляційного адміністративного суду активісти з плакатами. Вони вимагають заборонити санкціоноване Київрадою будівництво на Батиєвій горі. Кажуть, від нього потерпають мешканці прилеглих будинків. Вони впевнені, нова споруда знищить їхнє житло.
Мой дом тридцать седьмой за пятнадцать метров от этого забора находится. Вы понимаете, у нас уже трещины и так по стенам, у нас плавуны под нами, наш дом, он на соплях держится. Он
Знімати засідання з приводу забудови на Батиєвій горі суд не дозволив. Цього вимагав забудовник. Коли ж суд таки заборонив продовжувати будівництво, не приховував обурення.
Никто не задумывается, какие поступления будут э, потом в бюджет, как, как инвестора будут идти в страну, если закон как бы нарушается, а вы- выносятся политические решения р- ради только поддержать каких-то, ну, жильцов, люди, да, каких-то. Нормальные люди знают и никуда не ходят.
Активістів така перемога надихнула. Вони мріють скасувати інші рішення Київради від двадцять третього жовтня дві тисячі тринадцятого року, коли тодішнє керівництво не пустило до сесійної зали опозиціонерів.
Звичайно, Київрада має скасувати всі без винятку рішення земельні, які були прийняті двадцять третього жовтня дві тисячі тринадцятого року, не тільки по Вагрі. Тому що це там були сотні рішень, сотні, ну, ну там два, дві, три сотні рішень вони проштампували. Це просто е, свавілля, ніхто нікого не хотів слухати. Якщо люди навіть знали, що це от незаконна забудова, вони намагалися просто пройти, поговорити людям, подивитися депутатам в очі і сказати, що ви робите? Їх били.
А поки мешканці будинків на Батиєвій горі святкують перемогу, забудовник готує касаційні скарги і має намір далі боротися в суді. Сергій Зленко, Зорян Бень, ТВі.
Столичні екологи рятують водоплавних птахів від голоду. Активісти живої природи та Київського еколого-культурного центру годують качок на Дніпрі. Нині, коли водойми у містах майже повністю замерзли, річковим птахам немає чого їсти. Через це щороку вимирають близько двадцяти відсотків популяції. Активісти кажуть, годувати птахів можна хлібом і фруктами і просять людей не бути байдужими.
Сейчас вы видите лед на водоемах, э, вот, поэтому птицы не всегда могут естественным образом обеспечить себя э, едой. Вот, э, также снег, ну, то есть определенные погодные условия и ситуация в городах, она, в общем-то, не способствует для того, чтобы птица нормально перезимовала. Для того, чтобы уменьшить падеж и создать максимально комфортные условия, птицу надо подкармливать.
Чемпіон України проти чемпіона Німеччини. На донецький «Шахтар» в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів чекає мюнхенська «Баварія». Матч почнеться о двадцять першій сорок п'ять на стадіоні «Арена Львів». У місті Лева очікують на прибуття півтори тисячі фанів з Німеччини. Деякі кажуть, що бояться через терористів та військові дії в Україні. Інші кажуть, боятися принаймні у Львові немає чого.
Я не думаю, що УЄФА проводила би матчі у місті, де вони не можуть гарантувати безпеку.
In die Ukraine zu kommen. Wir vertrauen, dass die Ukraine für die Sicherheit sorgen wird.
У будь-якому разі я не переживаю.
Also ist, ist der Krieg, aber ich denke, der ist weit genug weg.
Єдине, чого слід боятися, це розлючені фани.
Я не боялася летіти до України. Я вже тут була, мені подобається Львів. Це красиве та старовинне місто. Тут завжди дуже спокійно.
Гроші на українське кіно мають давати кінопрокатники та оператори державних лотерей. Таку модель розвитку кіно пропонують експерти Ради Європи та народні обранці. Що знімають українці без держпідтримки та з якими порадами завітали європейці, розкаже Олена Опанасенко.
Патріотичне кіно «Гвардія» команда українських авторів створила у розпал фінансової та політичної кризи. На кращі часи чи підтримку держави чекати не стали. Режисер Олексій Шапарєв каже, у фільмі прагнув відтворити конфлікт, штучно розпалений в Україні, без жодних перебільшень чи прикрас. Головні ролі виконали Дмитро Ступка, Олексій Горбунов та Ахтем Сеїтаблаєв. дванадцятисерійна стрічка з'явиться на телеекранах навесні цього року.
Я старался делать его как, как есть все в реалиях. Э, Там нет такого, что вот только ура-патриотизм или только вот русские плохие. Там все есть в этом фильме, как, как в жизни. Там у меня и герои говорят на разных языках, и на э, русском, и на украинском, и на польском, и на грузинском. Это история о людях, о людях, которые вот сами приняли решение, сами сделали свой шаг вперед.
Утім, законотворці не втомлюються повторювати, режисери критично потребують і спонсорської, і державної підтримки. Відтак, в унісон із експертами Ради Європи просувають ідею створити незалежний фонд із підтримки кінематографа. За зразок в Україні хочуть взяти польський фонд підтримки культури.
У них є стала ставка півтора відсотки. Ці півтора відсотки сплачуються телевізійними компаніями від всіх доходів, кабельними компаніями від всіх доходів, кінокомпаніями і дистриб'юторами від всіх доходів, отриманих з іноземних фільмів. Це приблизно півтора відсотка. З них більше як сорок відсотків іде від телекомпаній.
Необхідно також думати про запровадження пільг, в тому числі таких, як повернення П Д В з коштів, які вкладаються у виробництво фільмів. Це дуже ефективна система.
Із досвіду власних країн європейські експерти радять особливу увагу приділити розвитку телебачення і наповнити ефіри патріотичними фільмами та програмами, і дбати про виховання наймолодших глядачів.
У країнах Є С не менше половини ефірного часу мають заповнювати програми європейського походження та не менше десятої частини фільми й програми виробництва, що не залежить від каналу, що їх транслює. Також є успішний досвід, коли інвестором кіновиробництва стає суспільне мовлення, як у Франції, Швейцарії, Італії та Греції. В Україні, за прикладом Словенії, варто змінити підхід до виховання дітей через теле- і кіноекрани. Потрібні мультфільми, озвучені українською мовою, а не у супроводі субтитрів. Для молоді потрібні патріотичні фільми, дорослим більше гумору, шляхетного, котрий допомагає долати конфліктні ситуації глядачам із різними політичними поглядами.
А поки парламент готує проекти порятунку українського кіно, депутати очікують на підпис президента під законом, що вже ухвалили, а саме про заборону фільмів, що пропагують силову потужність Росії. Проте майбутні штрафи порушникам близько двох тисяч євро експерти Ради Європи вважають несуттєвими. Кажуть, у Є С санкції телеканалам-порушникам сягають сотень тисяч євро. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, ТВі.
Ну і далі сьогодні надзвичайне про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. В'ячеславе, добрий вечір.
Дякую, Віталію. Доброго вечора. Скільки коштує не потрапити до зони АТО та як оббирають автовласників в Одесі? Про це та багато іншого дивіться у випуску.